Друзі, всім привіт! Аврора, цікавий кухонний посуд, нові пледи, накладні нігті. Запрошую до перегляду. Знову на полицях ємність для сипучих, скляна ребриста з корковою круглою кришкою сто дев'ять гривень. Класнюча чашка скляна з візерунком, фігурною ручкою, прозора сорок дев'ять гривень. Склянка низька, Уніглес Крістіна триста тридцять мілілітрів, прозора тридцять дев'ять гривень. Шикарна новинка, склянка низька, Еконапаті, колір в асортименті триста сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Стакан скляний кольоровий з різьбленням. Є різні кольори п'ятдесят п'ять гривень. Склянка висока, надір прозора двісті шістдесят п'ять мілілітрів двадцять дві гривні. Склянка висока, прозора двісті шістдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири гривні. Чашка скляна ребриста Флоріна Лівія п'ятсот десять мілілітрів сімдесят сім гривень. Знову в Аврорі кухоль скляний, деколь приколи триста двадцять мілілітрів. Житомирська область, місто Баранівка. Багато товарів, сімдесят відсотків з України, шістдесят чотири гривні. Чашка порцелянова Вітера Веселі горохи чотириста вісімдесят мілілітрів в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Чашка порцелянова Вітера Витинанка двісті мілілітрів, є різні кольори сорок дев'ять гривень. Келих для шампанського скляний Уніглес Каура сто вісімдесят п'ять мілілітрів, виробництво Болгарія сорок чотири гривні. Чашка керамічна коньячна із деколю, в упаковці різний напис, виробництво Слав'янськ сімдесят сім гривень. Чашка порцелянова Вітера Квітковий комплімент триста вісімдесят п'ять мілілітрів, в асортименті вісімдесят вісім гривень. Чашка фарфорова, мармур, коричневий колір, в розводах сімдесят сім гривень. Келих для вина скляний, є різні кольори великого розміру сто сорок дев'ять. Набір стопок скляних Уніглес Чіріо шість штук шістдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять. Келих для пива скляний, прозорий пол-літра в тубусі, різні написи сто дев'ятнадцять.
Пляшка для олії оцту з розпилювачем в коробочці дев'яносто дев'ять. Ємність для спецій скляна, маленька чотирнадцять гривень. Ємність для меду скляна з ложкою Саріна двадцять дев'ять гривень. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором вісімдесят вісім гривень. Знову на полицях в Аврорі графін для напоїв скляний з візерунком п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник скляний мажора піколо димний, діаметр дванадцять сантиметрів, Україна тридцять дев'ять гривень. Салатник скляний прозорий маленький, діаметр сімдесят п'ять міліметрів, двадцять чотири гривні. Чудова новинка тарілка супова порцелянова хвиляста, бежева, сто дев'ятнадцять гривень. Знову завезла набір ложок чайних нержавійка, фігурки серця чотири штуки золотисті, сто тридцять дев'ять гривень. Шумівка кухонна силіконова, фіолетовий, зелений, рожевий колір сорок дев'ять гривень. Аполлонний кухонний силікон, є різні кольори шістдесят дев'ять гривень. Лопатка кухонна, силікон з прорізями, зелений, фіолетовий, рожевий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Набір ножів кухонних з малюнком дві штуки на блістері п'ятдесят дев'ять. Ножиці кухонні, зелений колір тридцять чотири гривні. Щипці кухонні пластик з металевою ручкою, є різні кольори дев'ятнадцять. Ложка столова з візерунком тридцять чотири гривні. Виделка столова золотиста з візерунком тридцять чотири гривні. Ложка кавова з довгою ручкою золотиста двадцять сім. Ложка столова з різьбленням двадцять дев'ять гривень. Ложка столова нержавіюча сталь вінтаж тридцять дев'ять гривень. Виделка столова нержавіюча сталь вінтаж тридцять дев'ять. Виделка столова нержавіюча сталь без візерунка тридцять дев'ять гривень.
Набір ложок чайних нержавійка густо. В наборі три штуки сімдесят сім гривень. Ніж кухонний Сантоку вісімнадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять. Прес для картоплі металевий з пластиковою чорною ручкою тридцять чотири гривні. Набір шпажок пластикових різнокольорові серця Китай дев'ятнадцять. Підставка під чашку в формі кота. В асортименті різні малюнки, великий вибір тридцять дев'ять гривень. Набір трубочок для напою Феріс в наборі п'ятдесят штук двадцять чотири гривні. Набір трубочок для напоїв двадцять п'ять штук дев'ятнадцять. Набір трубочок для напоїв пластикових кольорових маленьких п'ятдесят штук сім гривень. Новинка набір трубочок для напоїв паперових серця двадцять п'ять штук, малюнки в асортименті дев'ятнадцять. Набір трубочок для напоїв паперових, кольорових, різні малюнки дев'ятнадцять гривень. Знову в Аврорі соковитискач ручний скляний з малюнком триста мілілітрів, жовтий, зелений колір, виробництва Туреччина п'ятдесят дев'ять гривень. Контейнер для зберігання лимону, жовтий колір тридцять дев'ять. Салатниця пластикова кругла Юскін Шеф великого розміру сімдесят сім гривень. Салатниця пластикова кругла Юскін Шеф, є різні кольори шістдесят дев'ять. Новинка заварник Френч Прес, скляний Холмер вісімсот мілілітрів в коробочці двісті сорок дев'ять.
Контейнер харчовий пластиковий подвійний Діомедія нуль двадцять п'ять літра, нуль двадцять п'ять літра, двадцять чотири гривні. Бокс універсальний з ручками, мультибокс нуль три літра чотирнадцять. Бокс універсальний прямокутний з ручками, мультибокс один і два літра тридцять дев'ять гривень. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, неон, різні кольори шістдесят чотири гривні. Форма для випікання печива, силікон десять штук в листі, білий, зелений колір тридцять дев'ять. Набір форм для випікання металевих конуси вісім штук тридцять дев'ять гривень. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки дванадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. Класнюча новинка скатертина ранер декоративна з принтом сердечки. До Дня закоханих розміри тридцять три на сто вісімдесят сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень. Скатертина П В Х прямокутна з принтом. Розміри сто тридцять сім на сто сантиметрів. Колір в асортименті, малюнки в асортименті вісімдесят вісім гривень. Ємність харчова герметична пластик Holy Life сорок чотири гривні, більшого розміру п'ятдесят дев'ять гривень. Контейнер для зберігання продуктів пластиковий гандол сорок чотири гривні, п'ятдесят п'ять гривень, більшого розміру шістдесят чотири гривні. Ємність харчова пластикова з кришкою, аквафері для салатів, желе дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна новинка плед полуторний флісовий з принтом, сердечки. Біло-червоний колір, розміри сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, виробництво Китай, двісті сорок дев'ять гривень. Шикарна новинка, подушка декоративна квадратна з принтом птахи. Різні кольори в асортименті, розміри сорок на сорок сантиметрів, сто сімдесят дев'ять гривень.
Плед дитячий, мікрофібра, Wondertime, розміри сімдесят на сто сантиметрів, різні малюнки дев'яносто дев'ять гривень. Плед двоспальний флісовий Wondertime, розміри сто сімдесят на двісті сантиметрів, різні кольори сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову на полицях пробка для раковини, жовтий колір, тваринки, жирафи, жовті качки тридцять чотири гривні. Таз пластиковий квадратний Аляна Євро. Є різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Таз пластиковий квадратний Аляна Євро на дванадцять літрів. Виробництво Україна, місто Обухів, дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий з ручкою М-хаус, сірий колір, квадратне виробництво Туреччина, Стамбул, шістдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий без кришки, сірий колір, Туреччина, сорок чотири гривні. Чудові новинки, набір нігтів накладних з цікавим дизайном, в коробці двадцять чотири штуки, сто дев'ятнадцять гривень. Набір нігтів накладних з дизайном двадцять чотири штуки, п'ятдесят п'ять гривень. Набір нігтів накладних з дизайном двадцять чотири штуки в асортименті сто дев'ятнадцять. По акції набір нігтів накладних дитячих з дизайном дванадцять штук, в коробці двадцять дев'ять гривень. По акції наклейки для нігтів в асортименті тваринки дев'ятнадцять гривень, коштували двадцять дев'ять. Новинка набір нігтів накладних дизайном дванадцять штук, в коробці тридцять дев'ять гривень.
Мила, да?
Вії накладні три D, одна пара тридцять дев'ять гривень. По акції вії накладні шість D, одна пара двадцять дев'ять гривень. Декор втирка для дизайну нігтів перламутр двадцять дев'ять гривень. Глітер для обличчя та тіла гелевий Ловіт в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Набір щіточок для вій та брів п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка маркер для дизайну нігтів двадцять дев'ять. Щипці для завивки вій. Різні кольори п'ятдесят дев'ять. Пилочка для нігтів мінеральна, зелений, рожевий, жовтий колір дванадцять. Пилочка для нігтів сімнадцять гривень. Пилочка для нігтів з тримером для кутикули двадцять чотири гривні. Набір інструментів для манікюру. Два предмета, ножиці, щипці сорок чотири гривні. Новинка набір косметики, рум'яна, пензлик сто дев'ятнадцять. Гарна новинка пудра для обличчя компактна Daisy Colors Мате сто дев'ятнадцять. Новинка набір блисків для губ Ловіт, різні кольори вісімдесят вісім гривень. По акції набір спонжів для макіяжу. В коробці сім штук вісімдесят вісім гривень. Гарна новинка рум'яна для обличчя рідкі Daisy Colors чотири з половиною мілілітра сто дев'ятнадцять гривень. Новинка набір доглядовий для губ, скраб бальзам дві штуки сто тридцять дев'ять. Новинка туш для вій з підвідкою для повік два в одному шістдесят дев'ять гривень. Підводка для повік рідка Ловіт чорна п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка блиск для губ Daisy Colors Turbo Bunny два мілілітра дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру і щастя в вашу хату. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.